Історія вчить, що нічого не вчить, як казав невідомий досі історії класичний філософ. Доброго часу доби! З вами програма «Паралелі» на IDEALISTmedia і я, Олександр Михельсон. В першу чергу, безумовно, повинен привітати вас із так званим китайським Новим роком. Насправді, не зовсім китайський і не зовсім новий, проте, тим не менше, традиції сильніші за факти, і традиції утримують нас у руслі, я б навіть так сказав, у руслі спільних думок. Китайці, наприклад, це далеко не одна нація, тим не менше, вони святкують ці нові роки вже досить довго, а разом із ними це роблять японці, корейці, ще багато далекосхідних націй. І це утримує їх в єдиному полі культури, що, власне, і утворює їхню сутність. Хоча, як не смішно це б звучало, як може утворювати сутність руда або вогненна мавпа? Я сам народився рівно 36 років тому, якщо рахувати роки, звичайно, а не місяці. До повного 36-річчя мені ще лишається кілька місяців. І я повинен сказати, що хоч я і рудий, і, можливо, достатньою мірою мавпа, тоді я про це не знав. І, безумовно, ніхто з тодішніх радянських людей, бо інших людей на тій території, де я тоді мешкав, ще не існувало. Ніхто з цих людей не знав, що це мавпа руда або вогненна. Власне, рік мавпи, як і там усілякі роки кроликів, півників, биків і тому подібне, вважалися тими, що настають з 1 січня. Це одна з багатьох помилок, яких ми припускаємось, коли намагаємось трактувати далеку від нас культуру у свій власний спосіб. Один із прикладів, до речі, це навіть не така давня історія Західної Європи. Здавалось би, ця культура суттєво більша за нас. І водночас ближча. Проте, вам може бути дивно дізнатися, що лише 710 років тому англійський король Едуард І проголосив сина свого Едуарда II принцем Вельським. 710 років тому, як твердить легенда, він зробив це на вимогу князів або англійською мовою принців незалежної Уельщини. Треба розуміти, що валлійці в ті часи боролися з Англією приблизно так само, як значно пізніше борються з Росією українські патріоти. Що я маю на увазі? Що валійці, як тільки англійці нападали, негайно збирались докупи і давали відсіч. Але як тільки наставав відносний спокій, валійці починали ділитись на племена і набагато затятіше, ніж англійців, рубати власних співплемінників. Це сумна правда. Я вже не кажу про те, що валійці самі винаймались у війська англійських королів, що було набагато масовішим явищем, ніж їхня боротьба з агресором. Так от, повертаючись до Едуарда І, є легенда, що він спеціально наказав привезти свою вагітну дружину до замку Каернарвон, найголовнішого замку Уельсу тих часів, аби вона там народила його сина Едуарда II, і щоб сталося саме так, що цей син народиться в Уельсі. Підтверджень цієї легенди нема. Але є історія про те, що славетні в лапках валійські принци поставили Едуардові І таку просту умову. Ми згодні визнати нашим очільником того, на кого ви вкажете, за умови, що це буде людина, народжена в Уельсі, і це буде людина, яка не знатиме ні слова англійською. Я думаю, всі наші глядачі знають легенду в її завершальній частині, а саме, що кількамісячного свого сина Едуарда II король Англії Едуард І підняв на руці і сказав: ось вам людина, яка народилася в Уельсі і яка не знає жодного слова валійської. Звичайно, це казка. Але ця казка показує дуже тонко те, що думають люди. А, як відомо нам з історії, з міфології, те, що думають люди, та й відбувається насправді, бо все інше, на жаль, стирається з людської пам'яті. Наприклад, всього лише в 1720 році перший імператор Росії Петро І, така от тавтологія, наказав провести перший в Російській імперії перепис населення.
Існує легенда, що в цьому йому допомогла фірма IBM. Ви будете сміятися, але от така легенда існує. Хоча насправді IBM більш ніж 150 років по тому допомагала в цих справах уже імператорові Олександру III. Але легенда, вона триває, вона існує. І от що цікаво, вона теж приурочена до певної дати. В 1996 році Анатолій Каспаров, популярний і знаменитий шаховий чемпіон, провів перший матч людини з суперкомп'ютером, і якраз суперкомп'ютер була надана фірмою IBM. В 1996 році, саме цього тижня, комп'ютер Deep Blue компанії IBM програв людині Гаррі Каспарову, якщо не помиляюся, з рахунком 4-2. Зараз вже створені комп'ютери, які з легкістю надзвичайною виграють у людей. Про що це говорить? Ну, напевно, про прогрес комп'ютерних технологій. Але чи з'явилася загроза, так би мовити, того, що комп'ютери поневолять людство? Ну, думаю, очевидно, ні. Свого часу, саме на цьому тижні, з круглою датою 155 років тому, відбулися такі події, як проголошення південними штатами США незалежності і об'єднання їх у так звану конфедерацію. Йдеться саме про події, тому що це не була одна подія, і якщо ви подивитесь в інтернеті, ви з легкістю помітите, що там була ціла низка подій, які передували одна одній, які наслідували одна одну загалом. Йдеться про добрий місяць, насправді. Різних заяв, декларацій, прокламацій і тому подібного. Так чи інакше, саме так з'явилась конфедерація. Що потрібно заявити в цьому зв'язку? Далеко не всі знають, що, на превеликий жаль, винними у розв'язанні війни між північчю і півднем США були північні війська і північна влада. Це абсолютно не жарт. Якщо ми подивимось уважно в історію, то ми помітимо, що все почалося, власне кажучи, з того, що Верховний суд США, який знаходився в столиці і в північних штатах, визнав правильним рабство людей. Це правда. Верховний суд США визнав правильним рабство, і визнав він це на тій підставі, що не можна відчуджувати власність людини від самої людини.
Власністю було визнано, як ми знаємо, людей чорношкірих. Це був факт, і проти цього факту вперше постали ті, кого назвали аболіціоністами, і хто пізніше здійснював, зокрема, збройні атаки на той же Форт Росс, на ті ж укріплення в штаті Південна Кароліна. Одним словом, це були бунтарі. Тим не менше, ці люди були праві, як показала історія. Кілька років тривала війна, досить довго продовжувалася дискусія, скажімо так, але в кожному разі. Ну, сьогодні ми не можемо сказати, що людина може бути власністю іншої людини. І це заслуга американської громадянської війни. В ті часи все мислилось по-іншому. Говорили, що оцей даний конкретний негр є рабом, тобто власністю цього даного конкретного білого плантатора. І тому ніхто і ніяка судова чи силова влада не мають права порушити такий стан речей. Ця історія, напевно, дуже актуальна для нас саме зараз, з огляду на те, що зараз в Україні відбувається, скажімо так, реакційна контрреволюція. Ми знаємо де, ми знаємо за підтримки кого. Але так само, як колись Північноамериканські Сполучені Штати збройним шляхом усе ж таки довели правильність своєї позиції, так і ми зараз, я думаю, можемо і повинні змінити ситуацію в так званих окремих районах Донецької і Луганської області, і, звичайно, в Криму, тому що правда на нашому боці, і це згодом доведе історія, хоча, звичайно, ніхто з нас до того швидше за все не доживе. І ще один момент, на якому я хотів би не те що наголосити, а просто загострити увагу. На початку нашої розмови я сказав, що 720 років тому відбулася відома історія з Едуардом II. Не будемо зараз, саме зараз, спинятись на тому, як він закінчив, а це, до речі, досить цікаво, саме звідти пішла знаменита фраза «стратити не можна, помилувати». Але зараз ми про це не будемо, збережемо певну інтригу. Але через 10 років після того, знов-таки ювілей, була інша ситуація. Роберт Брюс, пізніше король шотландський, Убив конкурента на шотландський престол, такого собі Коміна Рудого. Це сталося в церкві, за що Брюса, до речі, прокляли. Він покликав, я маю на увазі, Брюс покликав Коміна на переговори, ну і там його зарубав. В принципі, це не була дивина в ті часи. Ще на 300 років раніше святий і рівноапостольний князь Володимир і князь Ярослав, руські князі, я маю на увазі київські, займались тим самим, викликаючи навіть рідних братів на переговори, труїли їх, рубали мечами і тому подібне. Ну, а товариш Рудий навіть не був <laughs> близьким рідним до Брюса. Але завдяки цьому Роберт Брюс став королем Шотландії і на довший час захистив її незалежність. Історію цього діла ми знаємо з цілком фантастичного фільму з Мелом Гібсоном, про який я вже згадував в одній з попередніх програм. У фільмі цьому майже нічого не відповідає дійсності, але треба зазначити найважливіше. Шляхом зрад, підступу, вбивств Роберт Брюс тоді захистив королівство, і його нащадки ще кілька поколінь правили Шотландією. Це правильно. Я маю на увазі, що історія, на превеликий жаль, не робиться чистими руками. А наша програма, як завжди, зводиться до того, що історія хоч і нічого не вчить, але завжди жорстко питає за невивчені уроки. З вами була програма «Паралелі» на IDEALISTmedia і я, Олександр Михельсон.